Чекають вдома жінка, діти, батьки. Зачекались вже дуже довго. Ми з нашої сторони, що, що ми думаємо, що припинить просто вогонь з, об- з обох сторон. А перемир'я, якщо підпишуть, ми теж, ну, з цим согласні. Тому що теж війна дуже багато забирає людей.
Кожний же шлях до миру е, вирішується через перемовини. Тобто перемовини потрібні. Но е, я как не, не можу сказати, що завтра по мгновению палочки буде мир. Такого не буде. Тому, тому що ворог лізе, лізе.
Поки Росія не зазнає тут достатніх втрат для того, щоб відмовитись від військового тиску на нас, це все буде продовжуватися. Ми по-іншому цю війну не зможемо зупинити, тому що ми, от конкретно ми, готові до миру прямо зараз. От зараз сказали, зупинились. Ми з величезною радістю зупинимось. Однак, на превеликий жаль, з того боку таких адекватних людей, з якими можна було про щось домовлятися, їх нема.
Якщо нам Росія предоставить, скаже так, давайте нам половину часть землі, і типу все, ми закінчили війну. Ні. Війна не закінчиться просто на папері. Ми прийшли захищати свої домівки. І якщо домівка знаходиться в Донецькій, Луганській області, тобто на окупованих територіях, то навіщо тоді людина сюди прийшла? Ну, вона прийшла від захища-, захищати своє, відстоювати своє. І тут такий договір, давайте ми це залишимо собі. Ні, такого не буде.
Вони вже втрачені, території ці втрачені. Щоб їх відновити, потрібно, потрібно буде сотні років, не десятки, а сотні. Це будуть інші покоління.
Я не згоден. Просто віддати е, стільки людей, ну, загинуло, ви ж самі розумієте, скільки загинуло людей, щоб просто віддати. Кому віддати? За що віддати?
Е, Вони хочуть е, ну, нашого президента поки що оставити збоку, самі зустрітися, це все з понтом переговорити, домовитись, як їм обом буде краще. Ну, перш за все, Америці, Росії, і так понятно, що вона хоче захопити наші землі. І вони там щось між собою домовляться, потім поставлять перед фактом Україну.
Це, скажімо так, не дуже гарно з їхнього боку, тому що це саме питання України, це питання нашого майбутнього, і обговорювати його без нас – це, ну, недоцільно. Люди не бачать в цьому великої проблеми, тому що вони вважають нас невеликим гравцем, але саме ми гинемо за нашу країну.
Якщо щось станеться, то добре, але особисто у мене ніяких сподівань немає, тому ми тут лише глядачі, тому дивимося, що буде, і з цим діємо. Я думаю, що це є плюси і мінуси, звісно. Плюси, звісно, які, що війна закінчиться, але мінусів, крім, крім того, що Путін може поновити війну, крім того, є ще той мінус, що, що люди, які живуть на підконтрольних територіях, які збираються обміняти, що будуть робити з ними?